Чи є порушення? Київрада знову перевірить будівництво біля станції метро "Героїв Дніпра". Столичні депутати кажуть, отримали петицію із 10 тисячами підписів жителів району, які проти зведення торгівельного центру впритул до підземки. Люди запевняють, вони досі не бачили дозвільних документів на будівництво і впевнені, що воно загрожує станції метро та навколишнім будинкам руйнуванням. Напередодні депутати ходили інспектувати об'єкт, не минулося без штовханини. Забудовник відмовився впускати на територію активістів, от чиновників та журналістів впустили. Представники забудовника та метробудівці заявили, небезпеки роботи не становлять, усі дозволи на них є. А сама станція працює в штатному режимі і її не закриватимуть. Депутати на слово вірити не стали. За тиждень мають провести чергову перевірку документації та з'ясувати, хто каже правду.
Розібрати з ДЗК Республіки, яким чином надавалися документи, яким чином надавалися документи архітектурні, яким чином набувалися документи по землі, яким чином проводилися початкові роботи. Ми даємо доручення. Доручення всім причасним до цього будівництва надати нормальні, правильні документи.